Угу.
Добрий день, прийшла посилочка. Не буду називати, звідки вона, хто прислав. Ну, щоб нікого не образити, просто поясню на майбутнє. Дивіться, будь ласка. Отакий от матеріал. Як його рахувати? Ось матеріал. Кулера не відкручені, алюмінієві радіатори не відкручені. В принципі, нічого не відкручено. Покажи, Владос. Жорсткі диски, вони просто в зборі. Системна плата з усім, просто. Железо на місці, все на місці. Дивіться, цій посилці ми приділимо орієнтовно годину нашої уваги, тому що швидше ми з нею не справимося. Я розумію, що, можливо, саме мій труд цінити важко, то есть, тому що більшість там кажуть, що це барижничество, ну і взагалі, що тут всі бариги, хто займається торгівлею або просто купує, продає, не переробляє, але ви дуже сильно помиляєтесь, ми і переробляємо частково щось також. І щось виробляємо. Так що те, що ви там пишете барига, я в принципі на це вже увагу не звертаю. Ну, суть питання, цій посилки ми приділимо годину. Всі решта посилок будуть просто лежати і чекати. В середньому на одну посилку ми виділяємо від 5 до 10 хвилин. Більше, в принципі, практично не буває. Ну, можливо, якщо там припої або іще щось, де треба використати спектрометр і перестрелькати кожну позицію окремо, то так. А ця посилочка просто з'їсть годину нашого часу, годину часу десь орієнтовно трьох чоловік. В принципі, все прекрасно, все добре, ми то зробимо, порахуємо. Але на майбутнє велике прохання: в такому вигляді матеріал не присилайте. Тому що фізично справитися з таким матеріалом і розрахуватися з усіма в той же день, якщо таких посилок прийде 5 чи 7, ну це ж буде просто катастрофа. А як же ж тоді з нормальними швидкими посилками? Або от просто відставлять в сторону, і коли буде вільний час, з якогось ранку чи пізно вечором, я не знаю, коли її робити. Ну, в общем, роботи тут більше, ніж прилично. Ну, будемо робити, а що? Наша робота нас заставляє самих це все робити. Ну, а до вас одне лише прохання. Відносьтесь, будь ласка, з розумінням до роботи кожної людини.